В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, святому, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, дорогі наші малята, старші, молодші, хлопці і дівчата, всі щиро, щиро вітаємо сьогодні тут, у нашому такому молитовному єднанні, де знову прийшов вечір, де знову ми з вами прагнемо бути разом, хочемо єднатися в молитві. І цей вечір ми стараємося теж, щоб він не був тим днем, коли ми не зібралися разом на молитву, не подякували Богові, не прославили Його ім'я, особливо, особливо в цей недільний день, день, коли ми прославляємо Пресвяту Богородицю, де насправді кожен з нас сьогодні єднається в тій щирій, щирій величній молитві, де кожне слово, де кожне наше прохання молитовне є дуже важливе перед Богом, бо маємо той добрий приклад. І думаю, що кожен із нас, хто старався і прагнув бути сьогодні в храмі, і не просто бути в храмі, але бути на молитві, чути Святе Євангеліє, слухати Боже Слово, слухати науку і розваження духовного наставника там, де ми перебуваємо, там, де ми приходимо до свого парафіального храму. І чули ми це слово в Євангелії від Матвія, в якому сотник просив про поміч в Ісуса, а Ісус йому відповів про ту ж поміч, яку він просив для свого слуги. Почекай трохи, я скоро прийду до твого дому, ідем разом, і ми зробимо те, що ти просиш. А сотник, достойний чоловік, каже: я не гідний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи лиш слово, і слуга мій видужає. Христос поглянув на цього чоловіка. Він не здивувався. Він тільки сказав ті слова, які мали би зараз нам перевернути все наше життя. Він сказав: нікого ще більшого у вірі з ізраїльської землі я ще не бачив. Це уявіть собі, мужчина, який під собою має цілу сотню війська, має свій маєток, має свої слуги, має свої родини і так далі, і так далі, в володінні. І він говорить про слугу і каже: я не гідний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи лиш слово, і слуга мій буде здоровий. Христос запевняє сьогодні нас.
Скільки разів ми говорили слова, скільки разів ми говорили, що віруємо, і скільки разів ми переконувалися в те, що наша віра є дуже і дуже мізерна, і дуже малою. Чому? Тому що не сповняється те, що ми просимо. Бо якби сповнилось, то наша віра була би величною перед Богом. Значить, щось заважає, щось применшує ту віру, і ми не можемо дати собі з нею ради. І тому прикладом того великого щирого служіння у вірі маємо сьогодні того сотника, який, схиливши голову перед Богом Ісусом, говорить, що «Хто я, Господи, а хто Ти? Ти прийдеш до мого дому, я негідний, я не вартую тої великої уваги, тому що в мене є дуже багато різних моментів випробувань. Але коли я кажу своєму воїну «стій», він стоїть, коли я кажу «ходи», він ходить. Але це я як людина, а ти як Бог, скажи лиш слово, і слуга мій буде здоровий. І він видужає. І Христос благословив його і сказав: «Іди в мирі, слуга твій буде здоровий». І коли він прибув до свого дому, йому бігли назустріч його співслуги, і він спитав їх, чи може помер, чи живий. Ні, живий. А коли стало йому краще, в якому часі? І коли відповіли, він зрозумів саме той час, коли він спілкувався і просив за нього в Ісуса. Ось маємо живий приклад. Приклад віри, приклад тої жертвенності, приклад тої любові. Сьогодні ми в парафіальному служінні теж мали той величний приклад служіння, адже вже четвертий день ми мали прекрасний наш літній такий дитячий табір, веселі канікули з Богом, де наші діти віку 6-14 років були поруч з Господом. Вони ввійшли під Його покрівлю, щоби ту теплоту і ту любов свого серця понести до своїх домівок, до своїх тата, до мами, до бабусі і дідуся. Дуже багато теплих слів мені довелося почути в адресу парафіального служіння. І слава Богу, що є ті, хто хочуть служити, чи то священники, чи то семінаристи, чи то аніматори, чи то помічники, які поруч, але є хто хоче служити і є кому послужити. Дуже важливо, щоб цей досвід, він накопичувався і набирав тої величної ваги в очах не тільки тих, хто в храмі, чи хто поруч, але і родин, сімей, які, користуючи нагоди 4 дні, віддали свою дитину до парафії. Тепер дуже важливо, щоб ми з цією дитиною в неділю і свято прийшли до парафії, прийшли до церкви, прийшли на молитву. Це дуже важливо, дуже важливо. І тому щиро-щиро хочу, щоб оці всі наші катехизи, проповіді, літургії, різні руханки, різні гарні анімації і так далі, щоб вони пішли на користь, щоб це не стало якоюсь такою, знаєте, акцією, де ми 2, 3, 4 дні побули, побавилися і все, і далі пустка, порожнеча. Не просто в теперішньому часі, бо так само ти наражаєшся на різні слова, бо наші люди не можуть до кінця усвідомити, що стукати в двері дитини – це не стукати в двері дорослої людини. Чим дитину зараз зацікавити? Чим дитину зараз пригорнути? Бо вона сьогодні прийшла додому і скаже: «Мама, я у парафії, у підвальній частині мала сніданок, мала обід. Зі мною гралися аніматори, мені розповідали катехизу священники чи брати-семінаристи, але вона це розкаже. І ви маєте підтримати ту дитину, дати їй розуміння, що ти добре зробила, що ти почула мене і пішла туди, там, де я просила, щоб ти побув, побула. Це важливо. Важливо прийти в ту неділю, в то свято, взяти за руку своє дитя, яке вже знає, де є церква. І насправді це дуже добре, коли при парафії це відбувається, тому що ці діти починають усвідомлювати, що не тільки поруч храму є якісь будівлі, і вони їх дуже добре знають. Та як, наприклад, в нашій парафії, коло нашої церкви є поруч автозаправна станція. І дуже часто мені довелося, як священнику, пояснюючи, де є храм, куди прийти, то мені діти колись на початках говорили: «Отче, то знаємо, знаємо, то коло заправки, то ми туди прийдемо». Не казали, що заправка коло церкви, а сказали, що церква коло заправки. Ось маємо таку правду, в цій правді живемо. І тому ми маємо багато чого змінити. І тому десь і граємося, і танцюємо, і гойдаємося, і співаємо в храмі, чи поруч, чи в катехитичних класах. Але часто ми маємо усвідомити і те, що має бути жива парафія, і рух має йти вперед. Тому сьогодні, пам'ятаючи про настанови наших блаженніших, наших пророків, праведників цього світу, пам'ятаючи про настанови Христа, Він завжди говорить: «Прийдіть до мене всі». А далі вже можна говорити хто. А саме головне, що Ісус говорить: «Прийдіть до мене всі, втомлені протягом дня, обтяжені, струджені, я облегшу вас, бо ярмо моє любе, але тягар мій легкий». Молимося. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, <clears throat> душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося щиро, починаючи наш перший десяток, всі разом прославляймо Господа, додаваймо до молитви своїх друзів, поширюємо в молитовних групах, поширюємо у всіх своїх сторінках, складаймо свої наміри і з Богом розпочнімо нашу молитву. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки до Господа, тому кожного запрошую в благодарні, пам'ятаючи, що завжди, схиляючи голову перед Богом, дякуємо Йому за все, що маємо. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за всіх хлопців і дівчат, що сьогодні там, на фронті, перебуваючи віч-навіч між життям і смертю. Молимося щиро за кожного побратима, посестру. Молимося щиро, щоб Господь беріг за їхнє життя, беріг сім'ї і родини наших героїв, за тих, що в полоні, за тих, що пропали, за тих, що поранені. Молимося щиро і особливо теж пам'ятаємо родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молимося за родини, за сім'ї, за всіх, хто сьогодні разом з нами на молитві, за всіх наших діток, молодь, аніматорів, духівників, священників, вірних з нашого парафіального табору. Щирі вітання вам, найдорожчі діти, дорога молоде. Дякуємо за тих 4 прекрасних дні, де ми були разом. Дай Боже, щоб ми старалися частіше зустрічатися, збиратися з молодими людьми. Тому щира, щира дяка усім, особливо батькам, за довіру, велика подяка. Дяка всім, хто поруч завжди був і допомагав у різних локаціях, з різними такими добрими думками. І всіх, всіх дякую за те, що ми були разом і достойно провели той час. Молимося за подорожуючих, за тих, що далеко від отчого дому, які є з наших родин. Молимося щиро за духівників, наставників, капеланів, медичних працівників, освітян, які зараз набираються сили і приготовляються до нового навчального року. Дай Боже, щоб ми згадували, пам'ятали в молитві за кожного. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, наш намір місяця липня, а це особливе намірення за всіх страждаючих і терплячих, за всіх хворих і немічних, онкохворих, прикутих до ліжка, всіх, які мають і приймають тяжкі ліки і тяжкі лікування, всі, які зараз у лікарнях, на лікарняних палатах, всі, які зараз приготовлені до надскладних операцій. Молімося за вас і просимо для вас здоровлення, зцілення. Молімося за тих одиноких, прикутих до ліжка, що зараз терплять страшні муки. Це дуже важке випробування. Повірте, знаю, про що говорю. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, дякую щиро всім за спільне служіння, за ту недільну прекрасну молитву Вервиці, де ми співали і прославляли Бога. Приготовляємося до вечірнього спочинку, тому бережіть себе один одного. Пам'ятаймо про те, що Господь з нами. Пам'ятаймо, що ми розпочали місяць липень, і всі ви маєте ту добру нагоду долучитися до молитви на цілий місяць. І сьогодні, і вчора, і в інші дні ви пишете свої намірення. Я дякую вам за ваші наміри, дякую за ваші жертвенності, офіри, які ви складаєте на молитву. Дякую за те, що допомагаєте тим, хто в потребі, і завжди любите так написати: Отче, ви краще знаєте, кому це потрібно. Допомагайте тим від нашого імени, нехай Господь їм благословить. Тому робимо це і стараємося тим, чим ви допомагаєте, чи то одягом, чи продуктами, чи особливо медикаментами, особливо для наших військових. Це безцінний дар, якщо ви маєте таку нагоду допомагати. Це медикаменти, це турнікети, це медичні аптечки, вони все є потрібне, тому що хлопці дуже часто про це пишуть і просять про поміч. Тому дякую всім за спільну молитву, дякую за підтримку хворих і немічних. Пам'ятаймо, чекаю на ваші молитовні наміри і завжди дякую за підтримку у всіх добрих починаннях. Слава Ісусу Христу!